Шановна спільнота ДЮСШ «Атлет», хочу сказати слова вдячності за 2022 рік. Дякую вам за вашу сміливість, за вашу відданість, єдність, перемоги, за вашу незламність, яку ви показали, незважаючи на відсутність світла, тепла, води, школа не зупинялась, продовжувала працювати. Дякую тренерському складу за те, що плідно виконували свою роботу. Хочу сказати слова вдячності батькам за вашу турботу, за вашу підтримку. Без вас у нас не все так добре. Хочу сказати дякую адміністрації школи, яка зробила все можливе і неможливе для того, щоб школа працювала. Хочу побажати в наступному році перемог, гідно приймати виклики сьогодення, вдосконалювати себе і, звичайно, перемоги над загарбниками і віру в Збройні Сили України. Слава Україні!
Вітаю родину «Атлет» з наступаючими святами. Всім бажаю перемоги в наступаючому році, миру, батькам терпіння, малим зростання в футбольному плані. І, звісно, нам всім тільки посмішок і світла в найближчому році. Дякую вам, з святами.
Хочу привітати з усіма наступаючими святами, з Новим роком та Різдвом, яке було. Хочу подякувати нашим захисникам, які захищають нас на лінії фронту. Велике дякую, а нам щастя та добра і миру. І перше — це перемога. Дуже головне. Дякую.
Вітаю всю атлетівську дружну родину з наступаючими новими новорічними святами. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру нам і перемоги. Наша нація дуже сильна, непереможна, і я вірю, що в нас все буде найкраще. З Новим роком!
Вітаю всю дитячо-юнацьку спортивну школу «Атлет», керівництво, адміністрацію, всіх дітей, персонал, тренерів, батьків з наступаючим новим роком. Бажаю в новому 2023 році головної перемоги для всієї країни, для всіх нас. Буде головна перемога, будуть і нові звершення, нові перемоги, нова історія нашої футбольної школи.
Доброго дня! Я хочу привітати кожну атлетівську родину, кожну українську родину з наступаючим новим роком. Побажати в цьому наступному році тільки перемоги і миру. Бо минулий рік, на жаль, був дуже складний для кожного українця. Тому хай щастя, достаток, здоров'я зайде в кожну українську і атлетівську родину. Дякую.
Шановна спільнота родини «Атлет», вітаю вас з наступаючим Новим роком, з наступаючими святами. Хочу вам побажати миру, здоров'я, перемоги якнайшвидшої наші, щоб наші всі вікові групи від найменших до дорослої команди здобували тільки перемоги. Наш футбольний рік був без травм, щоб наші Збройні сили нам допомагали на фронті, а ми допомагали їм тут. Морально, фізично, ми їх не забували. І на наступний рік хочеться якнаймога більше в плані футбольному, в плані миру, щоб ви не забували своїх рідних, близьких та нашу родину. Випускники, щоб якомога частіше навідувались на наші ігри, до своїх тренерів, до вікових груп маленьких дітей, вже тих, хто грає на Україну та дорослої команди. Хочеться запросити в такий нелегкий час побільше приходити, підтримувати родину «Атлет». І щоб кожен рік там один за одного був горою і допомагали один одному. Хочу побажати, щоб наступний рік став роком великих перемог.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком, також з Різдвом. Хочу побажати всім дітям, всім батькам, всім, хто причетний до школи в майбутньому році, щоб всі мали гарне здоров'я, були щасливі і головне, щоб був мир в країні. За це ми також повинні подякувати ЗСУ, нашим бійцям. Ще раз всіх з наступаючим Новим роком.
Хочу всіх привітати з наступаючими святами, побажати всім миру, безмежного щастя та здоров'я. І також хочу подякувати всім, хто нас захищає. Перемога обов'язково буде за нами.
Доброго дня! Я бажаю всім нам міцного здоров'я, витримки, а в наступаючому році, щоб ми перемогли і працювали так, як ми всі вміємо працювати. Тому тримаємося, надіємося, віримо, і все буде гаразд. З наступаючим Новим роком!
Вітаю дружну сім'ю «Атлету» з наступаючими святами. Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю сил, щоб кожен на своєму місці наближав нашу перемогу. І це моє головне бажання. Бажаю всім переможного року.
Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всього самого найкращого. Саме головне, щоб був мир, щоб Україна перемогла. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю з наступаючим Новим роком всіх киян, всіх батьків нашої чудової школи, всіх тренерів.
керівництво школи ДЮСШ. Рік був дуже важким. Перший раз в житті в нас трапляється такий рік, коли треба ділити війну зі спортом. Тому бажаю, щоб в наступному році ми рухались знову в звичайне русло, в спокійне русло, щоб Україна жила у мирі, в багатстві і, звісно, в талановитих спортсменах.
Шановні атлетівці, вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хочу побажати одного: нашої спільної перемоги, перемоги наших Збройних сил. Після цього вже будуть наші маленькі перемоги спортивні, наші досягнення. Тому бажаю в новому році самого всього, самого найкращого, щоб були наші перемоги скрізь і завжди.
Я хотів привітати учнів, батьків і мешканців Дарницького району і побажати дітям головне, щоб у них була системна праця. Якщо вони захотіли стати футболістами, вони повинні зрозуміти і опанувати чотири складні, але чотири доступні ось такі навички. Перше — опанувати системну працю, щоб вони постійно займалися футболом і не думали про щось інше, крім футболу. Тоді вони стануть майстрами. Друге, щоб вони обов'язково слухали батьків, обов'язково слухали батьків. Третє, щоб вони опанували іноземну мову. Тому що якщо вони поїдуть грати чи в Іспанію, чи в Італію, чи в Америку, вони повинні знати мову англійську обов'язково. І четверте, це вони повинні завжди пам'ятати, що без батьків, без поваги оточуючих успіху не буде.
Хочу привітати всіх вихованців, всіх працівників ДЮСШ «Атлет» з наступаючим новим роком. Побажати головне мирного неба, міцності, натхнення, здоров'я та хочу особисто побажати нашим вихованцям більш відповідальніше підходити до тренувань, оскільки ми очікуємо від вас багато досягнень, ви наша надія. Також нашим вихованцям хочемо побажати Вдалого навчання. Це теж головне для вас. Для тренерів окремо хочу побажати більш бути витривалішими, оскільки розуміємо, наскільки наші вихованці можуть бути бешкетниками та нервотрепами. І з наступаючим новим роком, щоб він був для нас більш вдалим, добрим та щасливим.